Космічний кодекс дорожнього руху. Тисячоліття минули, і космічні гуманоїди з планети Квазар-7 прибули на затишну землю. Юна Нейла, сповнена неземної енергії, поспішала побачити сяйво космічного міста. Її футуристичні плаваючі чоботи ледь торкалися кришталевого тротуару, а великі крила, схожі на крила метелика, тремтіли від нетерпіння. Її друг, відповідальний Регул, ледве встигав за нею. «Стривай, Нейло!» – крикнув він, коли вона кинулася до мерехтливого переходу. «На квазарі ми просто ширяємо, але тут кришталеве правило. Наземний кодекс – три кольори, три значення. Це головна директива дорожнього кодексу», – сказав він, показуючи на триокий світлофор. На затишній землі світлофор має лише три священні кольори. Червоний – аварійна зупинка, жовтий – приготуйся, а зелений – дозволено рух. Твої квазарські крила тут не допоможуть, якщо ти ігноруєш червоний промінь. Нейла терпляче чекала, похитуючи ногою у своїх плаваючих чоботах. Раптом повз них зі свистом пролетів яскравий гравіцикл, ігноруючи червоне світло. Регул похитав головою: «Бачиш? Пілот порушив кодекс уваги. Навіть у майбутньому найголовніше правило – покора світлофору». Нарешті зелений промінь. Вони швидко перетнули дорогу. Нейла йшла тротуаром, аж раптом побачила голографічний анонс її улюбленої зоряної зетбальної команди, що завис над проїжджою частиною. Вона зробила ще крок, щоб краще розгледіти рахунок. «О ні, знову Нейло! Це принцип розділення доріг», – сказав Регул. «Тротуар лише для пішоходів. Проїжджа частина – це зона високошвидкісного руху транспорту. Навіть найбезпечніший гравіцикл на автопілоті може не помітити того, хто несподівано виходить на його траєкторію», – додав він. Вони йшли далі. Нейла дістала свій голонет, ультрасучасний комунікатор. Вона захопилася повідомленнями і повільно почала хитатися, не помічаючи, як наближається до краю тротуару. «Увага, Нейло! Забудь про пристрій, поки йдеш», – прошепотів Регул. «Безпека – це повна увага. Це кодекс пішохідної свідомості. А тепер поглянь, тротуар закінчується. Нам треба пройти узбіччям», – пояснив Регул. «Коли немає тротуару, ми йдемо назустріч руху», – сказав він, розвертаючи її. «Так ти бачиш транспорт, що наближається, і можеш швидко відійти. Це правило спостереження». Нейла посміхнулася, відчуваючи себе впевненіше. Отож правила прості – бачити, знати, виконувати. Навіть найпросунутішій квазарській гуманоїдці потрібна увага. Безпека – це справжня свобода досліджувати.